Доброго дня, пане Павле.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава, звичайно ж. Дуже приємно вас бачити. Мушу представити, ну, всі глядачі знають, але нагадаю, це Павло Лакійчук, військовий експерт. Це, звичайно, всі знають, але те, що я можу, треба прочитати, щоб бути точною. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Дуже-дуже приємно вас бачити, пане Павле. Дуже вам вдячна за те, що знайшли можливість в цей непростий час. У мене немає світла, але є мобільний інтернет. Пане Павле, розкажіть, будь ласка, як ви зараз бачите ситуацію на фронті? Адже є багато в нас тривог зараз. Вони пов'язані з цими ракетними обстрілами, звичайно, з тією енергетичною кризою, яку нам штучно створюють російські терористи. І так само є ситуація на фронті, яка з погодними умовами пов'язана, трошки тривожна. Розкажіть, як ви бачите те, що відбувається наразі?
Ну, на сьогодні дійсно, з одного боку, через от проміжок між літнім часом, коли ґрунти тверді, і зимовим часом, коли вони більш-менш промерзнуть і дозволять більш активно вести бойові дії, така може здатись певна пауза через цю осінню розпутицю. Але наразі говорити про те, що зовсім на фронті все так притихло, це зовсім неправильно. Насправді палає дуже активно ділянка, середня ділянка, так скажемо, Донбаська ділянка від Бахмута і до Вугледара вниз. Найгарячіші бої зараз тривають довкола міста Бахмут. Ворог практично його намагається стерти з лиця землі, як раніше це робив з Сєвєродонецьком, з Лисичанськом. Зараз теж відбувається на Бахмуті, але наші воїни тримаються. Фактично це друга м'ясорубка за війну, коли російську армію перемелюють. Тоді 3-4 місяці назад, півроку вже майже, мололи під Сєвєродонецьком, під Лисичанськом першу хвилю тих кадрових військових. Зараз там розмелюються вагнерівці разом з російськими мобілізованими. Як буде відбуватись далі ситуація, складно сказати важко. Ворог продовжує вперто спроби захоплення міст. Не менш важкі бої йдуть довкола Авдіївки, на північ і на півдні від міста. І третій такий гарячий вузол – це Вугледар, от на самому півдні цієї дуги, Павлодар, Павловка, де ворог також спробує наступати. Наші воїни тримають міцну оборону. На інших ділянках фронту більше наші продовжують володіти ініціативою. Це і на північ від Кремінної, там на Сватовському, я б вже казав би, ну, Сватовський і Кремінний напрямок, де наші військові проводять тактичні дії досить активно і досить розважливо. Бої йдуть на півдні, на південному заході, на лівобережжя Дніпра, це починаючи від Кінбурнської коси і завершуючи Новою Каховкою. Накопичуються сили наші і противника на Запорізькому напрямку. Наші військові як на Херсонщині, так і на Запоріжчині ведуть активні такі артилерійські дуелі, навіть потужний артилерійський вплив на сили противника. І ну, ви можете вже у більшості наших глядачів, читачів є досвід, вони спостерігають, що коли наші починають активно лушпарити по тилам, по логістиці противника, то там щось буде рано чи пізно.
Навіть така... Так, кажіть.
Що стосується російських ракетних обстрілів, то тут дійсно ситуація дуже важка. Противник обрав собі ціль заморозити нас, лишити світла. Ну, найскладніший період, ну, фактично це така тактика терору, і це йому значною мірою вдається. Коли починають там рахувати, скільки у нього ракет, скільки у нього тих ракет, скільки цих ракет, і вираховувати від того, наскільки нальотів у нього ще вистачить зброї, ну, це не зовсім правильно, тому що сьогодні у нього є ці ракети, завтра він зможе або не зможе підготувати старі якісь, які або їх викидати доведеться, або їх можна буде вкласти в стрій, а він може ще й зрештою отримати чи північно-корейські, чи іранські нові засоби ураження, і це передбачувати досить важко. Тим не менше, ми і наші партнери максимально намагаємося стримати це.
Саме сьогодні противник тримає на Енгельсі достатню кількість літаків з крилатими ракетами. Це Ту-95, Ту-160, які зазвичай здійснюють удари по нашій території. Певні зміни в Чорному морі відбулися. Тиждень майже штормів минув, і в море вчора, позавчора вийшли декілька ракетоносіїв калібрів. Отже, можливість нанесення удару ракетного також існує, і її ігнорувати ніяк не можна. І при будь-якій тривозі слід прямувати в сховище.
А скажіть, будь ласка, чим ми могли б знищити ці ракетоносії? От що нам для цього було б потрібно? Ми постійно чуємо від нашого головнокомандуюча пана Залужного, від багатьох експертів, що нам треба ракети великої дальності. А які самі ракети нам би дозволили знищувати ці ракетоносії? Це було б, мені здається, дуже круто, якщо б ми хоч один такий ракетоносій втопили в морі, і потім, можливо, поменшилась би кількість цих обстрілів.
Ну, власне кажучи, саме цим наші військові і займаються. Нещодавно, вже, навірно, не нещодавно, наші морські дрони в базі Севастополя нанесли серйозний удар. І насправді основний бій, основне зіткнення відбулося на зовнішньому рейді Севастополя, де перебувала група російських кораблів. І, очевидно, точно був ушкоджений один фрегат 11356 проєкту, а з деякими даними навіть два кораблі носії цих от крилатих ракет калібрів. І я думаю, що ми на цьому не зупинимось. Нищити будуть ворога продовжувати наші Збройні сили. Не дарма ми збираємо кошти на цей флот морських дронів. І ми заженемо, зрештою, ворога в бази, запремо його там, а можливо навіть в бази за територією Криму, десь на Новоросійськ чи Туапсе. Ой, вибачте.
Це було б чудово.
Вибачаю.
Бувайте здорові. Це було б чудово. От зараз обговорюється можливість передачі нам Петріот систем. Розкажіть, будь ласка, тобто наші друзі з Польщі хочуть передати, а німці та інші партнери чомусь трошки вагаються. От розкажіть, що нам це дасть, якщо їх передадуть, що ці Петріоти можуть таке робити, що не можуть інші засоби, які ми маємо, і чому, власне, вагаються, ваша думка?
Ну, польський демарш насправді довкола патріотів – це значно ширше явище, значно глибше, продуманіше, ніж тут треба говорити не тільки за Петріот. Насправді ситуація там як складалася, що після потрапляння зенітної ракети на територію Польщі німці запропонували полякам систему Петріот, комплекс Петріот свій для закриття польського неба. На що поляки відповіли усі, від прем'єр-міністра до міністра оборони, що, власне кажучи, найправильніший хід був би це передати ці Петріоти Україні, яка б закрила хоча б західну частину українського неба і таким чином захистила повітряний простір Польщі. От. І це абсолютно логічно. Але німці тут же злякалися і заявили, що Україні вони не можуть передати Петріоти, тому що на передачу цих ЗРК Україні, яка й не є членом Північно-Атлантичного альянсу, потрібна згода усіх держав-членів НАТО. На що навіть Столтенберг заявив, чергове заявив, що передача зброї для України є завжди суверенним рішенням конкретної держави і не потребує узгодження в рамках альянсу. І це не перший випадок. Насправді поляки тут таку ширший пласт підняли. Така ж точна мова йшла б, коли Україна просила у німців танки «Леопард». Досі їх нам не передали, також посилаючись на те, що передача танків натівського зразка має бути узгоджена всіми членами Альянсу. Це досить надуманий привід. І, власне кажучи, зараз поляки от поставили німців так в розкаряку, а вони мають або визначитися, вони за біле, або за чорне. От. І сказати, ми, німці, особисто відмовляємося, чи ми, німці, особисто підтримуємо. Що дійсно, що крім німців, от, зокрема по Петріотам, потрібна ще згода американців, тому що американці виробники цього комплексу, і американці дійсно теж виступають проти передачі ЗРК «Петріот» Україні. І це стосується не тільки цієї ситуації з польськими Петріотами, а й взагалі. Тут дуже цікава ситуація. Штати, Німеччина, низка дальніх наших сусідів так дуже чітко виступають проти передачі Україні озброєння, такого як авіація, там літаки МіГ-29 чи F-16, як ЗРК «Петріот», як основні бойові танки. От на цьому начебто ракети дальнього радіусу дії. От на цьому начебто, ну, такі стоїть ширма, шторка, да, де вони не готові нас підтримувати. Пояснюється це зазвичай тим, що вони не хочуть ескалації, конфлікту, без пояснення деталей. Насправді, вже ескалувати цей конфлікт далі хто знає вже куди. Можливо, вони мають на увазі там конфлікт між напад Російської Федерації на Північний Атлантичний альянс, спробу там ядерних ударів на, ну, гіпотетичні такі варіанти дій Росії. Хоча ми вже всі розуміємо, що всі червоні лінії Росія перейшла і далі вже нікуди, але тим не менше от така позиція є. І вона потихеньку руйнується. Буквально під тиском наших найближчих союзників і сусідів, держав Балтії, Польщі, Словаччини, країн Центрально-Східної Європи, які цю позицію жорстко критикують, наші партнери вимушені, хоча вони і заявляють, ну, буквально Штати офіційно на днях заявили про те, що вони не готові розглядати питання передачі літаків чи ЗРК «Петріот» Україні. Тим не менше, на неофіційному рівні з Пентагона надходить інформація про те, що навпаки в Сполучених Штатах розглядають різні варіанти, яким чином передати Україні подібні системи озброєння. Отже, ну, як кажуть, нема непорушних стін, треба довбати, і зрештою ми отримаємо таке озброєння. Я в цьому певен, адже повернемось на декілька місяців назад, колись нам навіть нічого, крім легкого озброєння, не пропонували, казали ні. Там артилерія – це червона лінія, РСЗО – ні, це червона лінія. Засоби ППО – ні, це червона лінія. Всі, зараз у нас є і Хаймарси, і Насамси, і Три топори, і Цезарі, і панцергаубиці. Все це вже воює не перший місяць, і рано чи пізно ми отримаємо від наших партнерів, я впевнений, і інші засоби ураження противника, і захисту нашого неба, нашої землі від цих окупантів російських.
Пане Павло, чим Петріоти такі особливі? Чому саме їх НАСАМС вже можна, а Петріот не можна? Чим вони такі кращі або небезпечні для ворога? І чомусь американці цю небезпеку побоюються завдавати цьому ворогу? Що з цими Петріотами?
Я не знаю. Ну, насправді Петріоти просто найбільш досконалі, найбільш сучасні системи протиповітряної оборони. Ну, радіус дії одного комплексу Петріот, він закриває там повітряний простір на 150 кілометрів. Там С-300, наприклад, для порівняння на 75. А НАСАМСи і чи БУК, там вони ще менший радіус їх застосування. Отже, Петріот – це досконала система протиповітряної оборони, потужна система ППО. І в мене особисто складається таке враження, що у американців є певні домовленості з Росією чи з її партнерами, там з Китаєм, що Україні не треба передавати ці комплекси, можна досягти компромісних якихось там мирних врегулювань без цього. Інших пояснень в мене немає. Але ми також бачимо, що ті домовленості, от, ну, там нещодавно так просочилися такі в ЗМІ відомості, що начебто весною, коли поляки пропонували нам передати МіГ-29, втрутився Китай, і вони домовились з США, що якщо Польща не буде передавати МіГ-29 Україні, то китайці вплинуть на Росію, щоб вона не застосовувала тактичне ядерне зброю. Ну, це якась гіпотетична така домовленість, і всі бачать, що цей механізм так не працює. Отже, рано чи пізно тільки засоби захисту України реальна зброя може нас захистити і може вона захистити Європу. І рано чи пізно таку зброю ми отримаємо. Зараз от відбувається саміт НАТО в Бухаресті, де в тому числі міністри оборони, міністри закордонних справ держав-член Альянсу разом з Дмитром Кулебою, з іншими нашими представниками обговорюють ті питання, які системи озброєння, як можна ще надати Україні. І процес іде.
Про саміт в Бухаресті хотілося б трошки більше дізнатися. Кажуть, що він якийсь історичний може бути. Це просто наше сподівання, як завжди, чи є якась ще інформація, яка дає підґрунтя для сподівань?
Ну, він може бути дійсно історичним, поки що говорити зарано про нього. Тут є плюси і мінуси, як то кажуть. Знову наші партнери угорські, так звані партнери, намагалися пхати палки в колеса, не допустити роботи комісії Україна-НАТО. Але керівництво Альянсу вчергове знайшло інший шлях. Якщо не так, то так. Кулеба все одно буде, і українська делегація все одно буде працювати в цьому саміті, в іншому форматі, тоді, будь ласка, але робота продовжуватиметься. І це сигнал нашим недругам, які думають, що можна якимись там бюрократичними способами цей процес заблокувати. Більш того, ще момент є такий, що вперше молдаван з грузинами запросили на цю зустріч міністерську в Бухаресті, і це теж дуже важливий сигнал для потенційних кандидатів до Альянсу. І останнє, але не крайнє, як то кажуть, мені дуже вдалася важливою заява Фінляндії, якщо не помиляюсь, про те, що, нагадаю, Фінляндія і Швеція з весни є кандидатами на вступ, не просто кандидатами, а державами, які проходять процедуру вступу в Північно-Атлантичний альянс, і їх затримує тільки позиція Туреччини, яка там вимагає по курдам певних домовленостей, і Угорщини, яка мовчки просто тормозить. Вже котрий місяць оці дві держави не підписують, відповідно, не ратифікують угоду про вступ цих двох країн в альянс. І тут фіни дуже добре сказали, що якщо зрештою угорці і турки не приймуть якихось швидких рішень, то питання про відкриті двері альянсу стане не просто риторичним, а це чіткий буде сигнал, що насправді двері альянсу для нових членів зачинені. От. І, ну, мені здається, ця заява, вона призведе до серйозних зрушень в процесі членства. І, ну, до певної міри це може стати серйозним кроком на шляху євроатлантичної інтеграції України.
Це вже приблизно те ж саме, що і з ООН відбувається, де Росія має інструменти для того, щоб не засуджувати власну агресію і жодним чином не заважало це об'єднання її агресії. Так само через своїх друзів в НАТО вона діє, інакше це не можна назвати.
Ну так, я б сказав, що Росія одна імперія, яка розвалюється, а Угорщина – це імперія, яка розвалилася. І от завдяки своїм цим фантомним болям вона робить все, щоб зупинити розвиток Європи, посваритись з усіма можливими сусідами. Ну, я б не хотів називати членство Угорщини в Європейському Союзі і НАТО помилкою, але такий висновок час від часу напрошується сам по собі.
Пане Павле, і останнє запитання на сьогодні. Мусимо робити більш короткі розмови за цих умов. Виглядає так. Boeing пропонує Пентагону хоча б 150, ми вимагаємо 300 або більше дальність ракет, а Boeing пропонує 150, виробляти для нас саме якісь ракети дальністю 150. Як гадаєте, чи нарешті ми їх отримаємо, чи погодиться Пентагон і що цьому заважає?
Я думаю, що Пентагон погодиться. Справа тут в тому, що Boeing не просто пропонує якісь там ракети. Зараз з постачанням озброєння в Україні озброєння виникло таке глобальне питання, що насправді багато стран виробляють мало і дуже дорогої зброї. От.
Угу.
Boeing, розглянувши цю ситуацію, каже, у нас є чудова ідея виробляти дешеві, відносно дешеві і ефективні засоби ураження. От, яким, ну, якщо хочете, давайте почнемо з України. О, і це полягає в тому, що береться там, грубо кажучи, двигун від ракети до Хаймарса, до нього приєднується високоточна авіабомба, от, керована, і таким чином, здається, в 5 разів дешевша ракета, ніж ракета до Хаймарсу, і яка ефективна на вдвічі більше практично відстань. І ну, це цілком природній такий крок. Ще це може бути навіть злам до певної міри от тих тенденцій, які в виробництві зброї зараз існували. Зброя потрібна дешевша і ефективніша. Не треба вигадувати супертехнології для того, щоб ускладнити, здорожчати цю зброю, ускладнити процес її виробництва. І от за підрахунками Boeing вони готові почати передачу почати виробництво з тим, щоб вже ввесні розпочати передачу цих боєприпасів Україні. І я думаю, що Пентагон на це погодиться.
Будемо на це сподіватися. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» та військовий експерт, якого дуже шаную, дуже поважаю та дуже вдячна. Слава Україні, пане Павло, і до нових зустрічей. Бувайте здорові, бережіть себе.